Задача 19.15. Який максимальний вантаж можна підвисити до троса, що складається з 250 сталевих дротів діаметром 0,8 мм? Що ми маємо? Ми маємо, що діаметр 0,8 на 10 мінус 3 метра. Переводимо в метри. І кількість дротів. Треба <clears throat> визначити максимальний вантаж, щоб цей трос не обірвався. Ж беремо 10. <clears throat> Максимальна механічна напруга для сталі з довідника беремо 500 мегапаскалій, 500 на 10 в шостій. З формули механічної напруги F на S ми можемо, <clears throat> а також, що це S у нас? S у нас це кількість тросів, кількість дротів на площу одного дрота. Тобто N, площа дрота, πd квадрат на 4. Питань нема. Сила, яка буде тягти цей трос, це маса на G, МЖ. Тоді з першого ми маємо, що сила маяка G максимальна на S. Приравнюємо МЖ G на S. З першого бачите, що ми отримали. Звідсіля ми з цієї формули розраховуємо М. Маємо G максимально, то сігма, я кажу G, сігма, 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 механічна сігма, π d квадрат N на 4G. Зрозуміло, що у нас мається? Ось формула механічної напруги. Її можна переписати от в такому вигляді. Відки F равняється S на Сігму. Тоді у нас є маса, остається підставити числові значення. 500 на 10 шостих. Це сігма максимальна, коли рветься трос. 3,14, 0,8 в квадраті, а 10 в мінус 3 ми вже возвели в квадрат, бо 10 в мінус 6. І 20, 250 таких дротів. А тут 4 же. Маємо, <clears throat> розраховуємо 6280 кг. Таким чином, це приблизно 6,3 тони. І при такий вантаж можна підвісити до цього тросу. Ну, а якщо так, то маса повинна була менше, ніж 6,3 тони. Тоді трос не буде, на грані того, що він розірветься. Не розірветься. <coughs> Задача 19.18. До сталевого дроту завдовжки 1 метр з площею перерізу 0,5 мм підвішено вантаж масою 15 кг. Знайдіть механічну напругу, його відносне і абсолютне видовження. І так, дано довжина 1 метр, площа поперечного перерізу 0,5 на 10 шостій, переводимо в метри квадратні. І маса 15 кг. І так, сила, що ще в нас повинні ми знайти? Механічну напругу сігма, відносне видовження епсилон і абсолютне видовження дельта Х. Для цього нам потрібно буде знайти, використовувати такий параметр, як модуль Юнга. Що це таке? Читайте в підручнику. Для нашої сталі відносне модуль Юнга рівняється 200 на 10 9 паскалів, тобто 200 гігапаскалів. Сила, з якою буде тягти наш вантаж, буде МЖ. Сігма є формули механічної напруги, це сила поділити на площу МЖ на С. Підставляємо 15 на 10 G. Площа 0,5 на 10 мінус 6 і маємо 300 мегапаскалів. <clears throat> Сігма ще розраховується за формулою модуль Юнга на епсилон.
Модуль Юнга – це характеристика матеріала, який свідчить про його пружність. Тобто, як він розтягується або стискується під якою силою. І звідсіля, з цієї формули, ми розраховуємо відносне видовження. Це буде сігма поділити на модуль Юнга. Ділимо, ми вже розрахували сігма, ділимо на модуль Юнга, маємо 1,5 на 10 мінус 3. Це відносне видовження. А відносне видовження зв'язано з видовженням абсолютним ось такою формулою, з якої зразу видно, що абсолютне видовження це буде довжина помножити на відносне видовження. Одиницю на 1,5 на 10 третій маємо 1,5 на 10 мінус 3 метри або 1,5 міліметра. Задача 19.29. Який має бути діаметр сталевого стрижня гака підйомного крана, якщо вантажопідйомність крана 2 тонни, а припустиме прискорення 4 метри на секунду в квадраті. Тобто ми повинні розрахувати діаметр стрижня, коли він не розірветься під таким вантажом з таким прискоренням. Сила, яка буде максимальна F, це маса вантажа 2 тонни, і прискорення землі плюс те, що дає кран, G плюс А. Площа перерізу стрижня π d квадрат на 4. Формула механічного напруження F максимальна буде F максимальна на S. <clears throat> Все у нас тут є. Підставляємо замість F максимально оце, замість S оце. Маємо таку формулу. Сігма МЖ на π d квадрат на 4. Звідсіля розраховуємо D. Ну, тут D в квадраті, легше спочатку D в квадраті розрахувати. 4m на G плюс A на π сігма. Тоді D в квадраті підставляємо значення 4 2 на 10 третій кілограма і 10 плюс 4 буде 14. І ділимо на 3 14, а тут 500 на 10 в шостій. Це максимальна напруженість, механічна напруженість сталі. Підставляємо його з довідника, що ми взяли. Ну і при розрахунках виходить 112 на 10 в третій. А тут буде 15,7 на 10 в восьмій. Ділимо 7,113 на 10 мінус 5. Щоб розрахувати корінь квадратний, тут повинна була бути парна ступень. Тому переписуємо 71,33 на 10 мінус 6. Розраховуємо корінь квадратний і маємо 8,44 на 10 мінус 3 метри або 8,44 міліметри. Це мінімальна діаметр, щоб він не розірвався. Тому відповідь повинна була діаметр більше, ніж 8,4 міліметри.